Я вас вітаю на каналі Pro100 Math, я Дарина, і сьогодні хочу поговорити про а, дві помилки, а, які тягнуться з початкової школи і які в п'ятому-шостому класі дуже заважають діткам а, рухатися далі, тому що вони увірували в, з першого по четвертий клас, що не можна ділити а, менше число на більше, і не можна віднімати від меншого більше. І потім а, ці, а, ця віра їм заважає зрозуміти, тому що це дуже цікаве спостереження, яке вже там п'ятнадцять років спостерігаю, що діток в п'ятому-шостому класі дуже важко переучувати, тому що вони в, насправді з першого по четвертий клас вірять а, да, вчителю, і, і а, от вони всотують оце на рівні а, святого переконання. А, але це, а, як правило, через брак пояснення, а, через незадавання запитань, а, і, ну, і інколи це прям деякі вчителі роблять помилки, говорячи, що віднімаємо від більшого менше. У мене звертаюсь до а, вчителів, а, будь ласка, не підставляйте дітей, а, тому що потім у них проблеми з раціональними числами, тобто з дробами, е, і е, з від'ємними числами. Тому що потім це стільки йде часу на ламання ось цього, і в мене є досвід, коли йдеш за запитаннями дітей, коли з початкової школи вони задають запитання, а що буде, якщо я відніму від одного три? Не говоріть, що не можна від одного відняти три, говоріть, що про це ви будете пізніше вчити. А якщо хтось таки задав це запитання, а, то дайте відповідь. Діти знають а, про холод, знають, що якщо зима, то температура стає від'ємною. А, значення температури та стають від'ємними. От, і в мене були випадки, що в першому класі вже діти додавали, віднімали там три відняти п'ять за допомогою шкали, і це нормально, якщо діти задають це запитання, і, в принципі, це добре ще задати самим запитання, якщо ніхто про це не здогадався, щоб не формувати хибного уявлення а у дітей, ну, якщо ви самі про це, ну, не стверджуєте, я сподіваюся, що, що ви не говорите такого. А, а також батькам а, Раджу вже вдома, так, якщо в школі там якось не зовсім так, як слід пояснюють, розглядайте такі питання, це не є ам, м, щось складне і надто а, архіскладне, тобто чим раніше діти дізнаються якось системно і структурно про від'ємні числа і дробові числа, це буде краще. А, ну, знову ж там щось начебто вже ввели а, раніше в початковій школі, а дроби вже, ну, ще раніше, від'ємні числа вже ввели в, в НУШ, але чим раніше, це можна навіть з першого класу говорити, і потім в п'ятому-шостому класі ви не будете мати а, проблем, вірніше, а, дитина ваша не буде мати проблем з цими темами. А, можна як саме це робити, це спостерігати за градусником, а це, якщо про ділення ми говоримо, то це один апельсин, там, на двох поділити, на чотирьох поділити. Кожен же щось отримує, ми ж ділення, ми ж порівну поділили, правда, один був апельсин, один цілий, а і кожен з чотирьох людей щось отримав, тобто ми не нуль отримали. А, а це от в тому випадку ми будемо говорити, що це число один із чотирьох однакових частинок, тобто озвучувати, що одна четверта – це саме один серед чотирьох однакових, один із чотирьох рівних і один із чотирьох собі подібних частин. От, і з, закликаю дію ділення теж ем, не боятися, а пояснювати, що це якраз математика привчає жити чесно. А вона, ділення передбачає поділ на рівні частини, тобто інколи в житті ми не будемо та, послуговуватися розподілом на рівні частини, а математика – це якраз прям така ідеальна наука а, і ідеальна історія, коли всі отримують, отримують порівну. Тому я дуже сподіваюся, що ця порада вам стане в нагоді, що, можливо, хтось перегляне свої підходи у викладанні. Якщо е, виникають запитання у батьків, тому що я все ж таки прибічниця, а, все починається з сім'ї і а, такі елементарні речі. А, школа – це добре, але а, світ дитина пізнає в першу чергу в сім'ї і разом з батьками. А, тому задавайте запитання, якщо будуть якісь а, питання щодо там, як це зробити, радо вам відповім. А, і дуже сподіваюся, що в такий спосіб менше проблем буде у дітей із вивченням від'ємних чисел і дробів. До зустрічі, підписуйтесь на канал, поширюйте і задавайте свої запитання. Почуємось.